І до місцевих подій. У Луцьку стане більше зарядних станцій для електрокарів. Нині їх кількість швидко зростає. За статистикою в області цього року їх стало утричі більше порівняно з тим, що було торік. Нині у місті вже є чимало станцій та обов'язок міської ради подбати, щоб їх вистачало. На позачерговому засіданні виконкому прийняли спеціальну програму на найближчі чотири роки.
Одна зарядна станція – один метр квадратний. Їх встановлюють на парковці там дві-три штуки, тому мова йде про такі площі, не якісь там гектари чи щось таке. Мета, щоб вони не встановлювались хаотично, щоб там, де вони встановлювались, не було недозволених електромереж там в землі чи комунікацій в землі, наприклад. Якщо це територія О С Б Б, щоб вони встановлювались на такому місці, де не буде заважати проїзду там пожежної машини чи машина, яка сміття забирає, таке інше.
За словами Бориса Смаля, ця програма є реакцією на вимогу закону. Прийняти її мають у кожній громаді до кінця цього року. Одна з основних задач влади – підготувати інфраструктуру міста до збільшення кількості електромобілів і, відповідно, зарядних станцій для них.
Чим більше буде електромобілів, тим більше буде потреба в таких зарядках, тим більше суб'єктів господарювання буде хотіти їх поставити, тим більше комунальних підприємств буде хотіти їх встановити. І на ці потреби ми будемо реагувати.
На Волині з початку року зареєстрували майже дев'ятсот електрокарів. Це втричі більше, аніж торік.